Да.
Ну, не знаю, я вже який, четвертий рік вирощую пшеницю посівну. Ну, я чисто її під себе вирощую, так як, ну, мене тут знають багато і хочуть щось нормальне посіяти, то, в принципі, підходжу до своєї роботи більш серйозно, ну, відповідально. Ну, так.
Загальний фон, ну непогано, така стоїть.
Ну, хотілося краще, ти знаєш?
Хотілося, вона, ти знаєш, нам завжди ж хочеться краще.
Ну, хочеться, так. Да.
А ну, стань, я отак покажу, яка вона по зросту. Вона трішки вища була від Еміля. Оце така.
Ну, Еміль же ж отакий десь був, він же ж низькорослий. Так, ну він, походу, йде фуражний, а це йде як клас. Якщо її нормально підзарядити, то вона може там іти і другим.
Телеграм-бот від Української універсальної біржі. В даному телеграм-боті ви зможете продати свою продукцію по найвигіднішій для себе ціні. Для цього потрібно лише зареєструватися в боті, подати заявку на продаж своєї культури, вказати об'єм та бажану ціну, по якій ви хочете продати свою продукцію. Також в даному боті є крута аналітика, в якій ви можете спостерігати за коливанням цін на ту чи іншу сільгосппродукцію в кожній області нашої держави. Ви можете не тільки продавати, а й також купувати ту чи іншу культуру, слідкувати за аграрними новинами, переглядати місце розташування найближчих до вас елеваторів, спостерігати за цінами в портах, переглядати за логістикою. Також ви можете слідкувати за бюджетними програмами, бюджетами кредитування, які надаються нам аграріям. Цікаво те, що можна слідкувати за тижневими прогнозами ціноутворення на вибрану вами культуру. Підсумовуючи, хочу додати, що в даному телеграм-боті зібрано все, що потрібно аграріям. Посилання на телеграм-бот залишаю в першому закріпленому коментарі. Переходьте, реєструйтесь та слідкуйте за агротематикою за допомогою Української універсальної біржі. Колеги, поки Саша розмовляє по телефону, як завжди дзвонять клієнти до нього, значить, трішки розкажу по попереднику. Значить, попередник тут був соняшник. Соняшник тут була демоділянка, але вона була трішки невдала, тому що дуже сильно заросло вона бур'янами. Прям дуже сильно. І врожайність соняшника тут склала там щось трішки більше 1 тони в перерахунку на базову вологу. Тому в цьому році, значить, Було, значить, висіяно, точніше не в цьому році, а в тому році, тобто було висіяно два гібриди, два опять гібриди, бачите, кажу, два сорти пшенички, КВС Еміль і ЮЛІЯ чеська селекція. Так, друзі, колеги, всім привіт, моє вітання. Значить, завітав до свого колеги, до свого партнера, до свого друга, значить, YouTube канал Агрофоп Саша Семеняка.
Да, привіт, друзі.
Значить, чую, гуде комбайн, значить, думаю, Саня, мабуть, жнивує.
Робота кипить. Ну, вже ж пора якби. Яке сьогодні?
Да, якраз 25 липня вже.
25. 25 липня.
І, значить, тут висіяно два гібрида,
Не гібрида, на сорти. Це в тебе гібриди, а в мене сорти.
два сорти, ви вибачаєте, це в мене гібриди, да. <laughs> Значить, висіяно два сорти пшенички, один КВС Еміль був уже змолотили.
Еміль. Ну, зібрали, да, змолотили так.
Яка врожайність по Емілі була?
62. 62 центнери.
Ну, це нормально. І
Ну, дивлячись на ці погодні умови, які склалися на цей час, то, в принципі, результатом більш-менш задоволені.
це,
Хотілося б краще, ну, походу, як є.
ну, нам завжди краще, нам завжди не вистачає.
Да. Нам завжди не вистачає, ну.
Значить, на даний час збирається ЮЛІЯ, це чеська, да, селекція?
Чеська, да, осіва. Осіва. ЮЛІЯ, в принципі, я її сію вже третій рік, я нею задоволений. Вона йде як ранній сорт, вона дуже посухостійка, скажімо так. Вона витримує оці погодні умови, які дуже спекотні. Плюс до того в неї є квасність, якщо ви там дасте хоч трохи селітри, то азоту якогось, то в принципі покаже і квас. В принципі, зараз комбайн у нас ходить і бункер наповнюється непогано.
Да, досить швидко, я так скажу.
Да, досить, досить швидко. По врожайності, в принципі, ще нічого сказати не можу. У нас тут осталось гектарів 4-5. Ну, сьогодні, мабуть, ми його не доб'ємо.
Небагато залишилося.
Да, небагато залишилось. Почали ми в 12 годин, і за того, що в нас було декілька днів таких суттєвих опадів, в принципі, в суботу у нас випало 22 мм аж.
Да.
Ну, і тут це в нас неділя була така пасмурна, да, а вчора сонечко таке легеньке.
Пасмурна була.
Ну, сьогодні поміряв, волога, в принципі, 15, можна заходити, працювати.
І зараз тільки що 13,4 було.
Да, 13,4. 13,4, сонечко сідає, в принципі, зараз і волога теж, мабуть, буде сідати. То в нас залишився одна годинка, залишилося попрацювати.
Ну, да, я думаю, зараз ось один газончик, можливо, зараз іще один і, ну, можна, да.
Да, ще один і це.
Все рівно, якщо завтра домолочувати, то.
Да. Ситуація яка, бо в нас тут пішли бур'яни і треба, як кажуть, спасати врожай, працювати.
Ну, зараз воно не сильно актуальне. В зв'язку з подіями, ті, що сталися зараз із портами, що зараз вони заблоковані, і цінова політика зернових слабує. І, в принципі, надіятися на щось краще поки не буде, але ми не опускаємо руки і, як кажуть, з натхненням <laughs>
Да. Да, з натхненням іде. І тим більше.
хочеться пропрацювати. Ну, не знаю, я вже який, четвертий рік вирощую пшеницю посівну.
Да.
Ну, я чисто її під себе вирощую, так як, ну, мене тут знають багато і хочуть щось нормальне посіяти, то, в принципі, підходжу до своєї роботи більш серйозно, ну, відповідально. Да, може, щось десь і не виходить, ну це таке буває, це сільське господарство. Чим воно ефективне, бо тут ти не можеш наперед сказати, яка в тебе буде врожайність, яка в тебе буде там, ну не знаю, погода і все остальне.
Да.
Це все, да, це все ми фактично вже по факту определяємо, чи в нас буде, чи не буде.
Багато що залежить від. Да, це точно.
Оце таке.
І скажу так, що скільки я знаю Саню, то він ніколи не отримував поганий результат по своїм зерновим культурам, що по пшениці, що по ячменю. І так само і по хворобам, якби по хворобам, по жучкам, по шкідничкам.
Ні, хвороби працювати по-любому треба. Ну, якщо коротко так для відео розказати, тут у нас було НПК Яраміла 82424 у кількості 150 при посіві. Дискування тут у нас сіяв комплекс Амазон, да, прикольний.
Амазон.
Зиму вона перестояла так собі, так як на зима була безсніжна, були пізні сходи. До речі, ми її осіяли 12 жовтня, а отримали сходи аж 24 жовтня. Це були достатньо пізні. Я не люблю таких пізніх посівів. Ну, по факту тут був соняшник, він у нас трошки підгнив.
Да, дуже пізній посів.
<laughs>
Да, я замітив це, <laughs> розказав уже.
Да, була в нас така проблемка. Але, як ви бачите, у нас падалиці соняшника немає. Ми, в принципі, її побороли. Тут була гербіцидна двохразовий обробіток. Перший раз був Пріма Форте, а другий я вже не пам'ятаю. Я думаю, березку забрати. Ну, не забрав. Березка, як кажуть, взяла своє трошки.
Да. Ну, березка, ти знаєш, що там з краєчку трішки є, я отак покажу. Це значить у нас ЮЛІЯ.
Да.
ЮЛІЯ, да?
Да.
ЮЛІЯ. Це у нас ЮЛІЯ.
А ми, щоб частіше, ми покажемо на цьому, на машині.
Да, на машині.
Ось зараз буде комбайн вигружатися і вологу поміряємо якраз.
Зараз поміряємо вологу, бо зараз вже це, опускається трошки вечеріє і може бути волога підніматися. То, в принципі,
Да, але ти знаєш, от загальний фон, ну непогано, така стоїть.
ну, хотілося краще, ти знаєш?
Хотілося, воно, ти знаєш, нам завжди ж хочеться краще.
Ну, хочеться, да.
А ну, стань, я отак покажу, яка вона по зросту. Вона трішки вища була від Еміля. Оце така,
Ну, Еміль же ж такий десь був, він же ж низькорослий. Так, ну він, походу, йде фуражний, а це йде як клас. Якщо її нормально підзарядити, то вона може там іти і другим класом, в принципі. Хоча за клас зараз же ж не платять сильно.
ну, ось, да.
Розумієш, тут у нас же ж таке, по зерновим така ситуація, що сильно там не на цей.
Сильно не розгуляєшся, будемо так казати.
Да, не сильно не розгуляється. Так.
На продаж пшеничка посівна.
Да, буде. Так, посівна пшеницька буде. Ми її спочатку завеземо у склад, перечистимо на овесочки на 2,5 решета. Потім ми її откалібруємо на цьому вітродуйки, скажімо так, на ЕС-10.
Да.
Ну, там у нас вже, як кажуть, процес вже відкалібрований, відточений, да.
Відточений, відточений.
В принципі, ну, по моєму регіону тут, ну, хто мене брав, то питань не було поки. А ти не хочеш пшеницю мене брати?
Да. <laughs> От бачите, колеги, я до зернових, от до пшениці, до ячменю, якби трішки ніяк не налаштуюся.
<laughs> Да. Ти не настроїшся ніяк на неї, да.
Мені проходить у нас вигрузка. Зараз покажемо, яке у нас зерничко там, і поміряємо вологу.
Зараз зернівки сідають, тут волога буде потихеньку підніматися. В принципі, з такою вологою вже можна її завозити на склад без питань. І вона буде зберігатися скільки потрібно.
Так,
Але потрібно завжди контролювати вологу. Бо тоді те почнеться в кучі грітися.
Да, може бути. Пішли поміряємо.
Вона ще трошки із зеленцем іде.
О. Так, а ну що тут у нас зараз покаже?
Врожай, врожай. Це на кукурузі мірять.
Ну да.
Кожних 3 метри, да? 12,9.
Так вона падає. Була 13,4.
Ну, зараз упала, а може піднятися.
Ну да. Може піднятися, да.
Да, це ж таке.
Так, колеги, комбайн там стоїть воно.
Машинка зараз під'їде.
Значить, чекаємо машину.
Вже починає трошки смеркатися, темнішать.
Да, значить, хочу сказати те, що кому треба якісний посівмат пшенички, чи то КВС, чи то Юлії, все буде відкалібровано, все буде по найкращій.
Звертайтесь. Підберем, підберем. Так. Якщо хто хоче купити іменно першу репродукцію, то, будь ласка, звертайтеся, завжди раді вам допомогти.
Да, плюс до того Саша вас може проконсультувати і так само надати, ви можете в нього придбати будь-що: фунгіциди, інсектициди, різні гербіциди, різні амінокислоти.
Без питань. Та без проблем. Різну схему ми попрацюємо, дорожчу, дешевшу, аби було бажання.
Да.
Головне, друзі, не втрачати як кажуть, оптимізму і мати бажання працювати на нашій рідній землі.
Да, це вірно підмічено. І хочу ще наголосити на тому, якщо хтось там, ну, хоче працювати замінниками, тобто дженериками, гербіцидами, Саша може для вас підібрати саму найдешевшу схему, там, яка буде обходитися в районі. Там. Я в цьому році, до речі, працював Прима Мілагро замінники, плюс прилипач, мені обійшлося 408 гривень.
Ага. Ну.
408 гривень, колеги. Може підібрати дорожче, може підібрати різні там сінгенти, будь-що.
Для кожного різні умови, да.
Для кожного все, тому, колеги.
Все воно, скажімо так, все воно індивідуально, в кого які умови, бо дуже багато дзвонять, там одного такі бур'яни, другого інші бур'яни.
Да.
Ну, не можна одну схему дати на всіх, розумієте як? Треба, щоб іменно було.
І в мене багато хто запитує, де ти купляєш гербіциди, всякі добавки.
Да. Зараз ми виключимо.
Я купляю отут, у Саші.
Да. Ну, ми вже, як кажуть, сусіди, колеги, <laughs> у нас поля рядишком, ми друг друга дуже добре знаємо, скажімо так, ми в нормальних відносинах.
Да. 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 Да.
Будь ласка, звертайтеся.
В любу хвилину передзвонив Саша мені.
Да. Ну, із 8 не беру.
<laughs> Да, в любу він мені підскаже, він мене виручить.
Точно. <laughs>
І, так що звертайтеся, вам також підскаже. І все. Саша, до речі, є YouTube канал, називається Агрофоп.
Да, Агрофоп.
Посилання залишу на YouTube канал.
Ну, мені ще далеко до твоїх підписників.
Ну, диви,
Да. Ну, я намагаюся.
ти чудово розібрав схему по раундапам.
Да, ну, просто допекли, реально. <laughs>
По калійних солях, по ізосолям, там все дуже класно.
Да. Ну, просто була така ситуація, реально, що телефони були червоні. Ну, розумієш, однією телефоном одне ухо закривати, а другим знімати, ну, трошки не з руки.
Да. Да. Ну, тут диви, я працюю по сої виключно оригіналом Roundup Max.
Ні, молодець, ну, конечно.
Так як у тебе брав, я тобі зразу сказав, <laughs> треба брати якісне і лучше працювати один раз.
Ти ж красавчик, конечно. <laughs> Правильно, так. Так.
Тому якось так. Значить, поки комбайн чекає, ми з вами завершуємо наше коротеньке відео, яке ми сьогодні зняли.
Да. Коротеньке відео, да.
Посівмат є, гербіциди є, усе є. Ось сюди до цього чоловіка звертайтеся, він вам все підскаже.
Звертайтесь.
Так що всім пока.
Все, всім пока.